Щоразу ми звертаємось до Господа за допомогою, за те, щоб нас вберіг, вберіг життя, вберіг домівки. Бо ми бачимо, що чинить нас лютий ворог. І звертаємось такими словами: «Обережи нас, Господи, щомиті, бо кров'ю ми давно уже умиті. У крові ми скупались, потонули, цей присмак ми усі вже відчули. Прости нас грішних, Господи, благаю, всі молитви до Тебе я складаю. Над нами я прошу, змилосердися, на неньку Україну подивися. Нас нищить ворог, царю наш небесний, коли вже він неначе крига скресне, коли зійде для нас вже сонце миру, прошу тебе, Всевишній, молю щиро. Орда рашистів нашу землю топче, і техніка орди вже скрізь гуркоче, скрізь авіа й ракетні удари, над нами ще й ворожі байрактари. І на землі обстрілюють усюди, щомиті гинуть скрізь невинні люди. О Господи, вже зглянься Ти над нами, в Христі Твоїми дочками й синами. Візьми, Всевишній, всіх нас під опіку, бо вже смертей через орду без ліку. Закрий нам небо від врага щитами, опікуйся, Всевишній, прошу, нами. За руку нас веди до перемоги, закрий орді усі до нас дороги. Дай світло миру на землі священній, тобою навіки благословенній. Нехай Господь вислухає, нехай подасть нам руку допомоги і далі. Нехай закриває нас своїми щитами і на землі, і в небі, і на воді від лютого ворога, який щоразу більше скаженіє, якого вже сказ, невиліковний просто. А ми, на превеликий жаль, від цього всього тільки страждаємо. Бо ворог продовжує забирати людське життя, ворог продовжує гасити свічі людських життів.
Це не люди, це двоногі потвори у людській подобі. То нехай нам Господь допоможе позбутися цих потвор назавжди. Нехай насправді скреснуть, як крига, нехай щезнуть, як роса на сонці, з Богом даної цієї української землі. І будемо щиро сподіватися, що все буде Україна, все будуть українці, і перемога буде за нами.